Я хочу, дорогі в Христі, привітати всіх, найперше зі святом День Матері. І з самого ранку по всіх наших церквах звучали молитви за здоров'я наших матерів, рівно ж молилися за спокій душ померлих матерів. І я думаю, що сьогоднішній вечір, який присвячений Дню Матері, було би варто все ж таки розпочати молитвою Христос Воскрес, так як всі ми перебуваємо у часі воскресному. Але кілька слів скажу про історію цього свята. Найперше, що воно зародилося в Америці в тисяча дев'ятсот десятому році, і е, ініціативою проведення цього свята була Анна Джарвіс, а власне пізніше розповсюдилось по цілій Європі, і в нас на Галичині воно святкується із тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Напевно, це свято було одне із найулюбленіших свят, національних свят, яке святкувалося з самого ранку. Діти з матерями, цілими родинами йшли до церкви, щоб молитися за здоров'я своїх матерів. А так як сьогодні, скажімо, по обіді, завжди розпочиналися е, такі вечори, приурочені Дню Матері. І, на жаль, воно довго не проіснувало, так як ми знаємо, які часи у нас були за радянської влади, воно практично було зліквідоване, лише так, скажімо, пам'яталося в пам'яті старших людей, але на тих добрих коріннях, на тих добрих традиціях виховувала, виховувалась наша молодь. І дякувати Богові, що воно поступово відроджується, і з відродженням, я би сказав, нашої держави, незалежності, свободи, скажімо так, це свято набирає щораз більшого такого розголосу. І приємно є, що на такому державному рівні, можна сказати, воно відзначається вже в нас. Отже, напевно, що щодо самого свята, то бути жінкою, матір'ю – це є, як я казав сьогодні в церкві, це є певне геройство, це є мучеництво, бо, напевно, це є найдорожча особа тут на землі, кого ми вшановуємо, кого ми любимо, до кого звертаємося. І, напевно, незалежно, чи ми є молодші, чи ми є старші, нашому серцю завжди мама є присутня, вона завжди має там мати місце. І навіть якщо ми втрачаємо своїх матерів, то все ж таки з моментом смерті, напевно, розпочинаємо любити їх щораз більше, бо знаємо, що наша мама перед Богом завжди буде заступатися за нами. Тому е, бажаю всім матерям, щоби своїх дітей завжди виховували в ласці Божій, в любові до Бога, до свого рідного краю, е, виховували в наших релігійних традиціях, щоби ми колись мали забезпечену старість. Бо, напевно, що тепер ми дамо нашим дітям, то, напевно, залишиться на майбутнє для нас самих.
Тому я бажаю від щирого серця всім матерям, всім, хто ще готується стати матір'ю, міцного здоров'я і душі, і тіла, Божого благословення. Це свято припадає завжди у місяці травні, місяці, в якому почитаємо Пречисту Діву Марію. Нехай вона, як опікунка всіх матерів, всіх християн, благословить най- найбільшими ласками кожну маму, допомагає в цій нелегкій праці, у вихованню молодого покоління. Бо, напевно, що кому, як не мамі, належить якнайбільше, власне, е, залежить о майбутнє нашої держави. Тому я бажаю їм всіх ласк, аби могли, скажімо, виховати достойне молоде покоління, яке би, скажімо, було готове на будь-яку жертву. І сьогодні я розказував у церкві приклад, як мама поганка врятувала свою дитину, то наскільки мама-християнка повинна жертвувати собою задля того, щоб та дитина була нормальним християнином, побожним християнином, нормальним громадянином держави і патріотом своєї батьківщини. І святкуючи День Матері, варто все ж таки згадати, напевно, любов не тільки до матері жінки, але, напевно, і любов до Пречистої Діви Марії, як опікунки всіх матерів, напевно, до любов до церкви, як також до нашої матері, і, звичайно, згадати про любов до нашої батьківщини, яка також є матір'ю всіх нас. На цій землі ми народилися, зростаємо, виховуємось, і, напевно, ця земля, де б ми не були у світі, завжди буде найближча нашому серцю. Тому е, я пропоную всім стати і розпочати цей вечір молитвою. Е, чи
У травні, коли природа мати виряджає свою доню землю в пишному вбранню весняних квітів у дорогу життя, праці і радості, ми вшановуємо материнську самопожертву і відзначаємо День матері. Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна, є й буде жити вічно наша ненька, Мати Божа, мати всього світу. Свято Матері було близьким і дорогим нашому народу, тому що в душі його завжди живе любов до Матері в троїстому єднанні, Матері Божої, Найсвятішої Богородиці, Матері України, нашої любимої Отчизни та Матері рідної, котрій завдячуємо своїм життям.
Є в мене найкраща у світі матуся, за неї до тебе пречиста молюся. Молюся устами, молюся серденьком до тебе, небесна, Ісусова ненько. Благаю у тебе дрібними сльозами опіки та ласки для любої мами. Пошли їй не скарби, а щастя і долю, щоб дні їй минали без смутку і болю. Рятуй від недуги матусеньку милу, даруй їй здоров'я, рукам надай силу, щоб вивела діток у світ той, у люди, щоб ними раділи, пишались усюди. За це я складаю в молитві долоні до тебе, царице, на сонячнім троні.